Мир вам, дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Нехай мир і любов збільшаться в вашому житті, духовних дарів вам, повноти любові, благодаті Божої, міцної віри, незгасаючої надії і, звичайно ж, великої сили духу встояти у земних випробуваннях. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. Життя віри – це школа слухняності. Ми вчимося упокорюватися волі Божій та перемагати з надією. Це означає довіра Божому плану вашого життя, навіть і особливо у найскладніші моменти. Таким чином Господь нас виховує для вічності. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, вірою Єнох був перенесений на небо, вірою Ной став спадкоємцем праведності, вірою Авраам чекав він міста. Віра – це стогін нашої душі до вічної досконалості. Наші серця прагнуть невидимого добра, зцілення після смерті до життя, царства обітниць, благословення та нескінченної благодаті, для яких ми й були створені від початку. Продовжуємо вивчати 11 розділ, розділ послання до євреїв, і ранковою росою сьогодні буде, мабуть, центральний вірш цього розділу, а то все послання. Отож, до євреїв 11.6. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Зауважте, що слово, перекладене в цьому вірші як «не можна», означає безсилий і неспроможний. Маючи на увазі, що віра є ключем, який відмикає двері в присутність Бога. Адже неможливо догодити Богові, якщо не вірити в його реальність і не дбати про своє життя. Усі наші зусилля досягти Бога, догодити Бога, пізнати Бога не мають ніякого успіху. Саме тому люди без віри частіше всього виявляють невірними, ненадійними, зраджують це заради інтересів. Людина без віри не може мати миру чи відчувати безпеку. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його, Єремія 17.7. Безперечно, одна справа вірити в Бога у сенсі визнання існування Бога чи погодження з певними віровченнями, і інша справа особисто знати та довіряти Господу, що Він задовольнить наші щирі потреби. Така довіра передусім включає акт серця та волі. Коли я довіряю Богу, я вирішую покласти свої очікування, надії, мрії, бажання, усе своє життя на піклування Господа та Його забезпечення для мене.
Словом «віра» перекладене з івриту слово «емуна». В українській мові воно розуміється як віра або переконання. Також часто перекладається як вірність, і все ж воно описує набагато більше, ніж просто віру в існування Богу. Слово «емуна» показує життя, повне впевненості у ньому. Пророк Авакум 2.4. Ось надута душа не заспокоїться в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Це слово «емуна», вірність у Біблії зустрічається вперше в зв'язку з Авраамом. Після виконання Божого наказу залишити сім'ю та дім Авраам потрапляє на землю, яку Бог обіцяє дати його нащадкам. Голод змушує його залишитися в Єгипті, де краса його дружини Сари майже спричиняє трагедію. Повернувшись на землю, обіцяну Богом, Авраам і його племінник Лот виявляють, що не можуть жити разом у мирі, і кожен йде своєю дорогою. Лот був захоплений ворогами, а потім звільнений Авраамом. Після цих подій, розповідає нам Біблія, слово Господнє було до Авраама у видінні. Не бійся, Аврааме, я твій щит, твоя нагорода буде надзвичайно великою. Вперше Авраам запитує Бога: Господи Боже, що ти даси мені, коли я йду звідси бездітним? Ти не дав мені насліддя. Бог неодноразово обіцяв Аврааму, що земля, куди він прийшов, буде віддана його нащадкам. Але Авраам залишається бездітним. Яка користь від великої нагороди, якщо немає дітей, яким її можна було б заповідати? У відповідь Бог виводить Авраама на вулицю і каже: поглянь тепер на небо і полічи зірки, якщо ти зможеш їх порахувати, таким буде твоє насіння. Яка відповідь Авраама на цю нову обітницю? Бог винагороджує тих, хто щиро шукає його. Це чується в обітниці, даній нашому батькові Аврааму в книзі Буття 15.1.6. Не бійся, Аврааме, я тобі щит. Нагорода твоя вельми велика. І він увірував в Господа, і він залічив йому це в праведність. Вчинок праведності Авраама є виявом його довіри до Бога. Емуна, віра Авраама – це більше, ніж віра в те, що певні твердження про Бога істинні. Це віра в Бога, довіра та покладання на Бога. І все це вимагає поведінки, яка відповідає цій позиції довіри та покладання на ньому. Основним значенням слова емуна є довіра та надійність, дія в згоді з Богом, а не інтелектуальна згода з істинністю певних пропозицій. Ричард Філіпс це пояснює наступним чином. Ми сподіваємося на силу посеред немочі. Ми сподіваємося на мир серед конфлікту і радість під час смутку. З цих З усіх цих причин Божому народу потрібна віра, щоб вистояти в складному світі. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч, Небесний наш Батько. Я дякую, Господи, за уроки віри, які Ти нам надаєш в Слові Твоєму. Я дякую, що Ти розтягуєш нас, що Ти наповнюєш нас, що Ти наповнюєш нас, як Твої, Господи, як Твою посуду в домі Твоєму, Господи, вірою і благодаттю. Господи, дай нам більше довіряти Тобі, дай нам більше, Господи, покладатись на Тебе через віру. І, Господи, щоб це було в усіх проявах, в силі і могутності Твоїй, в слави і величі небесній, Господи. Довіряю Тобі, дякую, наш Батько Небесний. Господи, благословляю ім'ям Твоїм, Господи, церкву, благословляю кожного із нас. Благослови, Господи, сьогодні, щоб кожна церква, Господи, шукала лиця Твого. Так, як Ти сказав, шукайте лиця мого, каже Господь. Дай нам сили шукати лиця Твого. Дай нам віри приходити і вірою, Господи, сприймати Слово Твоє, благословляючи ім'я Твоє. Вірою, Господи, ми проголошуємо перемогу України над ворогом в ім'я Ісуса Христа. Вірою ми проголошуємо, що Україна, Господи, це буде країна, Господи, благословенна Тобою, і слава Твоя буде тут, Господи. І пробудження Твоє прийде, і сила Твоя буде вилита через українців, через Україну на багато народів, Господи. І ми чекаємо цього, ми з благоговінням очікуємо Тебе, Господь. Будь з нами, веди нас, благослови. Довіряємо Тобі, наш Батько добрий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.